Вітаю вас, друзі. Ми продовжуємо нашу майже коженденну таку програму, де я намагаюся підтримати вас через Боже Слово. І сьогодні тема «Що ти бачиш?». Що ти бачиш? Це питання не раз Бог задавав людині, яку він призивав, до якої він мав діло, якого він бажав використовувати для себе, який повинен був бачити те, що не бачать звичайні люди. Я вважаю, що бачення, внутрішнє бачення, що ми бачимо, да, це може найголовніше, майже найголовніше питання в нашому житті, бо від того залежить, що ми будемо робити, як ми мислимо, як ми ставимось, які рішення ми будемо приймати, які діла ми будемо робити, як ми будемо себе відчувати, що ми будемо спроможні казати, а що ми будемо неспроможні казати, бо це залежить від того, що ми бачимо. Пророк Єлісей спить ноч, а навколо оточили вороги. Бо сирійський цар узнав, що Єлісей вивалює всі воєнні секрети своєму царю, бо він бачить духовний світ, і він зрозумів, що не вирішивши цю проблему пророка Єлісея, не захопивши його, ну, не, якби не нейтралізувавши його, <clears throat> він буде завжди програвати. І він посилає ціле військо. Добряче військо таке посилають, вони оточили те місце, я не знаю, город це був під горою, щось там, я не знаю, бо там згадується гора. От. <clears throat> І ось Гієзій, слуга Єлісея, прокидається вранці, може, хотів кави попити, я там не знаю, виходить і бачить проблема. <coughs> Пробачте. Проблема: дуже багато ворогів. І це якби природнє, естественно, бачити ворога свого і боятися. І перша якби думка, яка приходить слуги Єлісея, це якби все пропало. І збудився вранці <clears throat> слуга Єлісея, щоб устати, і вийшов, аж ось військо, кіннота і колісниці оточили місто. Це місто якесь було, да? І слуга сказав йому: "О, володарю, що робитимо?" Знаєте, <clears throat> хоча, на мій погляд, Гієзій вже бачив дуже багато чудес. Він вже бачив, як і дитина воскресла, він бачив, як олія не закінчувалась, він бачив, як топори плавають. Він дуже багато в житті бачив і вже повинен був би якби розуміти, що те, що ти природньо бачиш, це все не все, що навколо дійсно є. І оця спроможність бачити ну, невидимое, да, те, що не бачать звичайні люди, це і є надзвичайна сила християн. Бо окрім фізичного природнього світу, існує духовний світ, який набагато, якби, який править фізичним миром.
<clears throat> Саме тому не раз люди, які намагались в фізичному світі перемогти, вони шукали допомогу в духовному світі. Хто вірив в Бога, молився, чародеї там шли, вернее, идолопоклонники, они шли там к своим там валам, пророкам, чародеям. <clears throat> Принцип був один: вони шукали допомогу в духовному світі, щоб звідтіля притягти перемогу в фізичний світ. І я думаю, що Гієзій вже повинен був навчитися довіряти Богу і не вести себе так, не мов би все пропало і що далі робити. Бо він вже бачив славу Божу. Але, друзі, не тільки Гієзія, але і ми з вами інколи ведемо себе також так. Кожна нова проблема робить нас такими трошки переляканими. Ми: о, все пропало, Боже, Боже, що далі буде? Господь може нам сьогодні через це нагадувати. Згадай, що вже було. Згадай, як тебе зцілював я, згадай, як тобі допомагав, згадай, як я тебе захищав, згадай, як я був поруч завжди. Це дуже важливо розуміти, друзі мої, що Господь, Він вірний. І його, ну, наприклад, є написано, що той, хто у вас, більше того, хто в цьому світі. Як я вже не раз сказав, що Господь не обіцяв нам безоблачне таке життя, що у нас не буде якихось переживань, проблем, що нас не будуть оточувати проблеми, як оце військо. Що ми нічого не будемо бачити, що ми проснемось, каву попили, сонечко сяє, там птічки щебечуть, все так добре, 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 і Господь так лагідний до нас. І таке бува. Але бува так, що ти просипаєшся і розумієш, все пропало. Війська, опасність, проблеми, хвороби, натиск, битва. І у цей час дуже важливо бачити те, що не бачать звичайні наші очі. І саме за це помолився пророк. Він сказав: Господи, відкрий очі слузі, нехай побачить. Спокій Єлісея йшов не від того, що він якби порівнював військо і себе, що вони там щось там будуть воювати, або там, ну, він не розраховував на оце. Він бачив духовний світ, в якому було зрозуміло, що Бог за Єлісея. І як він полікував свого слугу Гієзію? Дуже просто. Все, що треба було Гієзії, побачити справжню картину світу, в якому треба ураховувати духовний світ. І коли в Гієзії відкрились глаза, він побачив, написано, дивіться, повна гора коней, вогненої колесниці довкола Єлісея. Єлісей не сам, Гієзій не сам. Не просто військо і Єлісей і Гієзій. Ні, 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 ні. Навколо вогонь, навколо коні, навколо колесниці, навколо війська, навколо справжній двіж такий, знаєш, навколо хтось піклується, хтось працює. От Біблія каже, не заботьтесь ні о чому, Но всегда в молитве и прошении, с благодарением приносите, ну, пред Богом ваши желания, ваши проблемы. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет помышления ваши во Христе Иисусе. Тобто, дивіться, тут така картина малюється нам, що ураховуй духовний світ. Рахуйся з ним, рахуйся з Богом, з Його силою, з Його могутністю, з Його ангелами, решт-врешті. І це саме те, що ми сьогодні також з вами потребуємо. Так, у нас є проблеми. Так, Росія кровожадна, злобна країна, яка піддалась бісам, які настільки охопили навіть переважну часть населення. Багато людей як з глузду з'їхали. І вони радіють смертям, вони радіють, якби, що сносяться города. Це важко уявити. Але саме Восток, Схід, про який так довго товдичили вони, що вони повинні врятувати людей, саме вони уничтожили їхні місця. Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Красний Лиман, Бахмут, зараз Часів Яр, Авдіївка, Красногорівка. Важко уявити, що можна ще більш зле було зробити цим містам. І оце військо оточило сьогодні Україну. І ми, як Гієзія, можемо кричати: Боже, все пропало. Але я хочу сьогодні собі казати і тобі казати, що нам треба відкрити очі, нам треба зрозуміти, де Бог і що робить Бог, бо це найголовніше. Якщо Бог захищає, <clears throat> тобто нам все треба вирішувати з Богом. Якщо Бог за нас, ми побачимо славу Божу. Методи, як Бог спаса, вони можуть бути різні. Це може допомога людей, НАТО, війська, все що завгодно може бути. Але, друзі мої, є <clears throat> якби вищий рівень, коли Бог безпосередньо втручається і являє свою славу, коли працюють його ангели, коли він якби особливо <clears throat> втручається в наші ситуації. <clears throat> Тому для нас, я б побажав сьогодні всім нам побачити. Коли ми побачимо Бога в наших ситуаціях, коли ми побачимо і довіримося Його силі, Його ангелам, Його спроможності нас захищати. Перше, що трапиться з нами, ми перестанемо боятися. Ми перестанемо бути наляканими. Ми зрозуміємо, що решт-врешті, і це не сказки, і це не мої вигадки якісь, решт-врешті, остаточне рішення, що, як буде, належить всемогутньому, великому Богу, Творцю Всесвіту.
Йому дана всяка влада. І ніхто не зможе переступити і зробити те, що він не захоче, щоб воно трапилося. Він пересилить. Так, він дав нам волю, да, вільний вибір такий, він рахується з ним. Але його ангели по молитвам святим мають і роблять чудеса. Я запрошую вас приєднатись до мого каналу, підпишіться на мій Інстаграм, на мій YouTube канал, Фейсбук. Давайте разом вивчати і довіряти Божому Слову, від нього брати свою силу і спроможність жити, не боятись і навіть перемагати. Але про це вже в наступному випуску. Бережи вас Господь, до побачення.